Одночасно стала на шлях світового досвіду, духовного відродження через Слово Боже, зрозумілою рідною мовою, культурної діяльності нації, державотворення. Реалізація задуму перекладу всіх книг Біблії українською мовою Пантелеймон Куліш розпочав в роки його державної служби у Варшаві чиновником з особистих доручень царського уряду Росії з 1864 по 1867 рік. Україна того часу була під російською і під австрійською, тому мова в різних регіонах мала відмінності. Та ці обставини змусили перекладача шукати рішення в глибинних історичних подіях та мовної читабельності єдиного українського народу. На думку Куліша, перекладом мали займатися разом знавці української мови східного і західного напрямків. Таким чином, перший повний переклад Святого Письма українською мовою був здійснений носіями варіантів української мови: Куліш північного, Нечуй-Левицький південно-східного, Пулюй західного варіанту української мови. Всі мовні варіанти співіснували. Перший переклад завжди виконує місіонерські завдання. Оригінал не підлягає критиці, він втілює живий ідеал. І цей ідеал для України – перший переклад Біблії українською мовою. Завдання наступних перекладів є більш спеціальними – не стільки переконливість, скільки бездоганність, невразливість до критики. Героїчність культурних діячів Куліша, Пулюя, Нечуй-Левицького полягала в тому, що за указами російського царату і Австро-Угорщини в місцях проживання українців неможливо було навіть підняти питання про культурні національні потреби. В Росії існували Валуївський циркуляр 1863 року і Ємський указ 1876 року, документи, згідно яких заборонялась публікація релігійних, навчальних і освітніх книг українською мовою. Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может. Так там було написано. Валуївським циркуляром дозволявся друк тільки художніх творів. Більш пізній Ємський указ забороняв ввозити на територію Російської імперії з-за кордону книги, написані українською мовою без спеціального дозволу, видавати оригінальні твори і робити переклади з іноземних мов, тексти для нот, друкувати будь-які книги українською мовою, ставити українські театральні вистави, викладати українською мовою в початкових школах.
Після наполеонівських війн Польща була поділена між Російською імперією, Австро-Угорською імперією і Пруссією згідно з рішенням Віденського конгресу. Варшавське герцогство перебувало з 1815 року в складі Російської імперії під назвою Королівство Польське, і російські закони там діяли в повному обсязі. Біблія українською мовою на теренах Російської імперії і підвласного Королівства Польського являла собою основу створення Української православної церкви і виклик до незалежного державостворення. Київський генерал-губернатор Анненков казав так: «Существование малорусской литературы, дозволение которой вытекает из дозволения Святого Писания на малорусском языке, повлечет за собой отторжение Малороссии от российской державы». Українська частина суспільства на той час мала національну літературну мову і культурні здобутки на світовому рівні. Народні маси мали потребу в освітянах, діяльність яких сприймалась урядом як загроза існуючої державності. Для вивчення давньоєврейської і давньогрецької мов і взагалі умов перекладу Святого Письма Куліш обрав Венецію і Відень. У Відні Куліш знайомиться з Пулюєм, з яким він до самої своєї смерті перебував у дружніх стосунках. Пулюй згадував: перекладаючи Святе Письмо вкупі з Кулішем 1870 року, поставили ми собі за ціль покласти основу для спільної літературної мови і для широкої просвіти нашого народу в Україні. Мрія про те, що в Галичині можливо надрукувати весь текст Святого Письма українською мовою, виявився марним. Куліш з сумом сповіщав: братерство з нами галичани понівечили, зісталась одна політика. В Галичині не знайдете такого духовенства, що одобрило це видання. Друзі зрозуміли, що в тогочасних умовах шлях до видання Біблії українською мовою веде через Британське або Лондонське біблійне товариство, яке було створено у 1804 році для всіх біблійних перекладів світу. Британське біблійне товариство дуже прискіпливо досліджувало переклад Нового Завіту Куліша і Пулюя. Після численних переробок і доповнень, які тривали 14 років, нарешті у 1885 році Британське біблійне товариство погоджується купити у свою власність переклад Нового Завіту і надрукувати його в друкарні наукового товариства імені Шевченка у Львові під назвою «Святе Письмо Нового Завіту».
Мовою русько-українською переклали Куліш і Пулюй. Це була перемога, яка надала впевненість Кулішу продовжити роботу над перекладом Старого Завіту.